Привіт, я Марія Бурмака, ви у вікенді нової музики. Кажанна сьогодні гостя нашої студії. Вона прийшла із прем'єрою піснею «Орігамі». Кажано, привіт, вітаю тебе в студії.
Привіт, рада чути, бачити. <laughs>
Вітаю тебе із новим релізом. І е, пісня дуже цікава і складна, і звучить як нічна сповідь. Розкажи про те, як взагалі цей трек народився.
Ця пісня дуже проста і дуже, дуже проста по формі, структурі і дуже складна емоційно, тому що це пісня про війну, простими словами, як це проживаю я. Це пісня там загалом це спроба наївно переосмислити якісь дуже складні процеси і, і просто якось... Е, Коротше, спроба продовжувати жити для мене, от, і не втрачати якогось оптимізму, бадьорості, працездатності і так далі.
От скажи, про музику складно говорити, легше співати і легше висловлювати свої почуття, а описувати, знаєш, що сказав автор, це, це складно.
Так, це значно складніше. Я уявляю, як через тридцять років будуть, як зараз діти на уроці літератури, там Шевченка аналізують, як пісні теж так будуть потім, це буде смішно.
Ну от я пробую починати аналізувати. Ми не склались кутами, як паперові голуби. Це фраза з пісні «Орігамі», вона дуже влучна. Це про що? Це про крихкість, це про свободу, чи про вразливість, чи про щось інше?
Е, моя мама не ображається на цю пісню, тому що я їй пояснила, що е, це, ця фраза через те написана так, що моїй мамі байдуже, не на, не на нас, не на стосунки. Моїй мамі байдуже, що саме між нами. Типу, моїй мамі хочеться, щоб просто ми були щасливі. От, в цьому суть. Часи змінилися. Зараз потрібно занадто мало, щоб бути щасливими. Треба просто жити, <laughs> бути разом і так далі. Зараз вже не, не так важливо, там, типу, люди одружені, що там, як у них і так далі. Типу, людям просто хочеться цю війну <laughs> пережити, отак.
Ну, і я думаю, що е, мама має рацію, ну і кожна мама хоче, аби дитина була насправді щаслива. І я думаю, що вона радіє, коли бачить, яка ти щаслива в творчості. Е, про багатошаровість і про багатосенсовність. От перша пісня колись давно була, е, що ти гірка, як дупа огірка. Слова з пісні не викинеш. Це дуже чітко сказано, цю пісню всі перепочували. Я згадую альбом «Рукокрила», який я прослухала і була вражена сенсами і багатошаровістю. От пісня «Орігамі». Тут і війна, тут і страх, тут і в музиці дуже багато шарів. Як тобі вдалося це поєднати?
Це просто внутрішні монологи. Ми ж, у нас же всіх всередині завжди оці розмови в голові. Я просто стараюсь це е, втілити в музиці, і мені здається, так можна об'ємно передати свою емоцію. Не одною якоюсь думкою чи цитатою, а от таким цілою кулею такою об'ємною три де думок. Тобто там звуки, слова, різноманітні поєднання. Мені здається, так це красномовніше.
Пісня дуже відверта, як і попередні пісні в своїх текстах, в своїх сенсах. Чи не складно тобі взагалі отак от прямо відкривати свою душу і так оголювати свої почуття?
Таке, ми ж всі проходимо одне й те саме, мені здається, навпаки, в цьому є сила зізнати, що я, ну, я боюся смерті, я боюся втрати. Ну, це страшно, ми всі, ну, ми всі чогось боїмося. І навпаки, мені здається, це додає життю цінності. Ну, коли, коли тобі є що втрачати, кого втрачати, чого боятись, це додає, ти більш цінуєш, типу, життя, ніж ти з себе строїш на якусь таку людину, якій на все байдуже. Ми ж люди, реально, життя може закінчитися завтра, треба говорити, озвучувати, кричати про своє щастя, говорити про нещастя, проживати типу, разом, інакше в чому сенс тоді жити.
Це легко сказати, але складно зробити, бо коли ти відкриваєш свою душу, ми всі так робимо. Але ті, хто стоїть на сцені, ті, хто виносить свої почуття на загал, як от, наприклад, ти, вони є дуже вразливі. Всю душу можна вдарити. Знаєш, людина, яка відкриває руки для обіймів, її дуже легко штовхнути. Як ти захищаєшся від цього?
Мені просто пощастило, до мене взагалі не притягуються такі люди. Вони якось самі відштовхуються від мене. Коли до мене люди приходять на концерт, я бачу, як вони плачуть, я бачу, як вони зі мною сміються. До мене кожен день на вулиці підходять люди і кажуть просто гарного дня, дякую вам. Я не знаю за що, <laughs> але все одно, ну, я просто бачу цю віддачу, тому я жодного разу не пожалкувала, що я якась відкрита. Ти реально бачиш на сто відсотків, як це повертається. Бо всі потребують оцієї колективної терапії, особливо щодо війни і так далі.
Таке точне визначення, колективна терапія, це, напевно, воно і є. І люди з щирістю відповідають на щирість. Ми вже говорили про маму, яка слухала пісню «Орігамі», але в, у тексті є образ мами, там, яка вірить, що люди наче орігамі. Це дуже поетично, але дуже гірко. Якщо ще згадувати, що орігамі – це японський символ, це символ, в принципі, антивоєнний. А що ти вкладала в цей образ? Чому саме орігамі?
Я не знала, що це антивоєнний символ. Я мала на увазі, що просто е, немає точно якоїсь схеми, за якою потрібно жити. От раніше були оці установки, от там стільки-то років ви повинні там зустрічатися, потім поженитися, у вас має бути дитина, ви маєте, не знаю, так, так і отак. От, типу, зараз, серйозно, часи дуже сильно змінились. Навіть, ну, мій хлопець зараз на війні, і для мене з ним побачитись навіть на день це просто величезний виняток і щастя. Тому часи, типу, змінились, там мама не може вимагати від нас там чогось. І, ну, коротше, це про те, що всі часи міняються. На жаль, ми живемо в таку епоху змін, і ми маємо якось навчитися з цим жити, і це тільки через любов, можливо. От.
Нехай ангел-охоронець оберігає твого хлопця, і оці орігамі ми складаємось кутами, нехай все складається. Пісня «Орігамі» увійде до нового міні-альбому, і це фактично перша композиція з нього. Розкажи про нього. Я знаю, що є назва вже, і ця назва «Нічниця».
Так, у мене є вже один альбом, він називається «Рукокрило», і рукокрилі – це вид біологічний кажанів, а нічниця – це, чи ні, рід, а нічниця – це безпосередньо вид, тобто є там е, лилики, є нічниці, є там інші види. От, і мені подобається назва, тому що вона дуже така метафорична, ніби це якась нічна істота, також нічниця має значення, це слово нічний кошмар, ну тобто дуже таке об'ємне. І це так, я продовжу в цьому альбомі розглядати емоції, почуття, які найчастіше відчуваю. Ось, наприклад, орігамі – це страх. Тобто, ну, що я боюся, наприклад, втрат, я боюся часу, я боюся забуття, ну і багато чого іншого. От. І також будуть ще шість композицій про різні різні почуття. Він вийде влітку.
Чекаємо на цей альбом, чекаємо в студії тебе з цим альбомом, але от ніч, ну не просто ж так з'явилася. Чому для тебе ніч от, викликає в тебе такі емоції, там страх, може, таємничість, ну і кажани, кажанна, це все-таки те, що вночі. Може, ти пишеш вночі?
Так, просто ніч – це такий щирий час якийсь. От я завжди слухаю свої нові пісні, дивлячись в вікно, або пишу також. Ну, тобто ніч – це щось таке неймовірне для мене. Ну, я кажан, нічна тварина, які ще можуть бути питання?
От в цій пісні, яку ми послухали, є такі слова: «Я боюсь клятої пам'яті більше всього в житті». Це дуже емоційний рядок, і кожен вкладе в нього все, що він, в свою пам'ять, свій особистий досвід. А ти можеш розказати про цей рядок трохи більше і про цю думку трохи більше? Чого ти боїшся клятої пам'яті?
Е, я просто боюся забути щось. Наприклад, у всіх нас є родичі, які, наприклад, пішли від нас, або щось іще. Ти боїшся забути, там, як твій дідусь виглядав. А також ти боїшся, якщо в когось місто в окупації, ти боїшся забути там запах своєї вулиці, чи щось іще. Тобто пам'ять – це така остання штука, яка в тебе лишається в голові від чогось навічно втраченого, це спогад. І пам'ять може просто взяти і стерти це. І це, типу, ну, страшно. Також там про якісь такі ж самі стосунки на відстані, ти можеш там забути обличчя людини, щось іще. Ну, тобто, це дуже такі крихкі штуки. Для мене, для мене пам'ять, сни – це щось таке загадкове і страшне, напевно, отак.
Ну, але зі страхами своїми все одно треба якимось чином справлятися. І доводиться це робити всім, не лише тобі. А, власне, що тебе докупи збирає?
Е, от безпосередньо проговорення того, що в мене є такий страх. Е, написала про це пісню, слухаю, проживаю і вже краще. <laughs>
А є люди або людина, з ким ти можеш це розділити? До кого ти ідеш зі своїми страхами? Кому можеш пожалітися або, можливо, розділити страх?
Е, ну от мені якраз простіше це через форму робити. Я написала пісню, люди, які теж проживають це, пишуть мені просто в директ свої якісь історії, і ми разом це проживаємо, тому що, ну, близькі люди, вони все одно упередженіше ставляться, тобто вони, звісно, підтримають, але прикольно якийсь незалежний досвід, коли люди ним обмінюються, тобто, а в мене така історія, в мене така, і, і якісь, знову ж таки, це колективна терапія, коли ви берете одну якусь історію, і люди ніби за ключовими словами на мої пісні самі підтягуються і діляться своїм досвідом, і разом це класно. І якраз через те, що це сторонні люди, це більш неупереджений досвід і більш цінний, от, тому що людина нічого не очікує від тебе, а ти від неї.
А якби страх – це була якась тварина, наприклад, хто би це був?
Ой, я навіть не знаю. Ну, щось, мабуть, таке нічне. Це, мабуть, була б якась просто химера така вигадана. От нічниця. Я уявляю собі з такими зубами, виряченими очима, червоними. Вона так хекає. От так <laughs> я уявляю.
А як би ти до неї звернулася? Бо це теж терапія, знаєш, уявити собі свій страх кимось або чимось і проговорити це прямо в очі. Що б ти говорила своєму страхові у цій нічниці?
Ну, що я її не боюся, що я її бачу, а значить, можу її прогнати. Отак.
Е, наскільки музика для тебе терапія?
Ну, максимально я живу, <laughs> тому що я пишу музику, я не знаю, якби я без цього справлялась. Без цього і без свого кота.
Е, от уже заговорили трохи про кота, давай ще трохи про якісь маленькі радості життя і те, що робить життя теплішим, світлішим, затишнішим.
Е, ну, наразі, да, це просто допомагає просто е, занурення себе в комфорт якимись маленькими побутовими штучками. Просто починаєш свій ранок зі смачної кави, з обіймів кота і йдеш працювати, переосмислювати, писати важкі якісь пісні, е, робити роботу і, і так далі.
От ти сказала, що твій хлопець, він е, служить, він воює, е, і ти оголошуєш збори, я це бачу деколи в соціальних мережах, е, що допомагає втримати почуття.
Е, та якось не доводиться це штучно <laughs> робити, все працює, коли, ну, є такі обставини, нічого не треба вигадувати ще додаткового. Якось так.
А ти пишеш про особисте, і будуть в цьому новому альбомі якісь пісні е, про любов, про особисте, про почуття?
Е, да, вони <laughs> насправді всі, по-моєму, <laughs> будуть е, от якби про війну, про це все. Тому що у мене перша частина альбому — це про е, я себе вважаю ніби поганою людиною, почуття провини, ну, трошки такі поневіряння. Ну, ну, от захотілося мені так. А друга частина — це буде саме про якісь складні обставини, от, про життя.
Коли нам чекати цього, цей альбом?
Е, я планую влітку випустити, коли ще точно я не знаю.
А коли можна буде почути наживо?
Е, ну, також десь влітку.
Коли найближчі твої виступи, де тебе можна буде побачити?
Е, я буду в Києві на фестивалі «Фанкон» восьмого червня, а також в Дніпрі чотирнадцятого червня також виступати. Все анонсую в своїх соцмережах, тому запрошую послухати пісні з мого першого альбому і інші.
Дуже дякую тобі за розмову, дякую тобі за цю пісню і за твою творчість. Пиши ще. В нашій студії була Кажанна, і ми презентували композицію «Орігамі» з альбому «Нічниця», який ми всі чекаємо, і вийде він, як ми вже зрозуміли, влітку. Це вікенд нової музики.
Всім привіт, це Кажанна, і я закликаю вас підписатись нарешті на ютуб канал Радіо Промінь, тому що тут завжди багато цікавого. Інтерв'ю, нові релізи і багато-багато музичного контенту. Так що натискайте на всі кнопочки, підписуйтесь і давайте, я вас чекаю тут.